Робила стара жінка, робила крадніки. От, і планують нові підклади робити на майбутнє. Це в планах. Підкладувати. Угу. Угу. Хочуть в гості до вас приходити, підкладати. Зараз будемо все руйнувати. Зараз будемо все руйнувати. Вищі сили, допоможіть анулірувати. Повністю ануліруються всі програми негативні. Все, що б не робили, які б не робили, не ставили негативні програми. Перекриваю тим, хто дивиться відео, близьким людям на підклади. Більше не працюють. Ануліровано повністю. Зруйновано. Магії більше нема. Всі крадніки більше не працюють. Ануліровано повністю, знято буде так.